Друзі, вчора відкрився портал, який буває лише раз в рік. І якщо ти чуєш це зараз, значить це не випадково. 8 серпня – це ворота Льва. Це момент, коли Сонце, Сіріус і Земля, вони вирівнюються в одну лінію. І тоді енергія достатку, сили і успіху стає максимально доступною для кожної людини. І твій намір, який ти можеш зробити прямо сьогодні, буде мати дуже особливу вагу. У ці дні Всесвіт чує тебе дуже голосно, ніж будь-коли. І те, що ти загадаєш прямо сьогодні, зараз цю хвилину, запустить хвилю змін у твоєму житті кардинально. Але є особлива практика, яку потрібно зробити до 12 серпня, щоб ця енергія, вона прям працювала на тебе, а не розчинялася у повсякденному житті. І якщо ти хочеш отримати цю практику і відкрити свій потік достатку, напиши в коментарях цифру 8, і я відправлю тобі відео з інструкцією, тому що це саме твій шанс сьогодні увійти в нову версію себе.